Вітаю, друзі! Продовжуємо наші кулінарні викрутаси. Сьогодні морквяний торт солодкий. Збиваємо яйця, 2 яйця, 2 ложки цукру, натираємо моркву. Готово. Виливаємо збиті яйця, перемішуємо з морквою і кладете або борошно 3 столові ложки, або ось як у мене цільнозернове борошно 2 ложки, ложка горіхів і повна-повна ложка кокосової стружки. Включаємо духовочку вже, приготуйте розпушувач на борошно. Бо ви ж розумієте, що тісто у нас важкеньке, морква вона волога, така соковита і важка. Просіюємо борошно. У мене з отрубями, ну з висівками не хоче просіюватися, вони дуже корисні. Це баластні речовини, це клітковина, надкорисно для нашого шлунка, для мікробіома кишечника. Ви поняли, друзі, бюро у совєти бабушки Ксюші працює без вихідних. В кожному нашому відео щось таке є цікавеньке і щось таке можна приготувати корисненьке. Духовка спочатку на 200 хвилин 20, потім на 160 і побачимо по готовності, будемо протикувати паличкою. Так, що по крему? У мене стандартний набір, маскарпоне і вершки жирні 33%, все охолоджене. Просто міксером збиваю з ложкою цукрової пудри. Якщо вам повезло і у вас є дома трохи домашнього сиру і сметани, то також дрібку солі, дрібку ложку цукру перебили на блендері і буде густенький, хороший такий ще й корисний крем. Друзі, нічого протикувати не треба. По аромату і по виду видно, що коржики добре пропеклися. Крем добре збився, щоб йому не збитися. Вони у нас будуть остивати на вікні повністю, а крем в холодильнику тим часом. Дивіться, друзі, коржики дуже м'які, ароматні такі. І горішки там все пахне, меду я трошечки поклала. Накладаємо нормально крему. Пропитувати його не потрібно, він за рахунок моркви і так соковитий. Не сухий, розумієте? Друзі, як ми назвемо з вами це чудо? Напевно, дарунок осені, а краще поцілунок осені.